Привіт! Це твій канал про економіку Yakonomika. Ми продовжуємо наш курс коротких пізнавальних відео на актуальні економічні теми. І давай сьогодні будемо з'ясовувати, чим є залучення інвестицій в умовах війни. Це все ж таки міф чи реальність? Зрозуміло, і немає жодних сумнівів у тому, що залучення додаткових інвестицій в умовах війни – це питання виживання країни. Сьогодні, коли вже минув більше ніж рік з початку повномасштабного вторгнення, багато країн зголосилися допомогти Україні, в тому числі фінансово, долучитися до післявоєнної відбудови, і це те, що додає впевненості. Але ж українська економіка має працювати вже сьогодні для того, щоб забезпечувати і добробут українців, і допомагати нашим захисникам.
Безумовно, Україна – це географічний центр Європи, але з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації Україна дуже швидко стала і продовжує бути світовим епіцентром мужності, незалежності і незламності. Проте основні виклики ще попереду, а саме утримання і розвиток власної економіки, адже війна вплинула на всі сфери. В листопаді минулого року Міністерство економіки підписало меморандум про взаєморозуміння з однією з найбільших у світі інвестиційних компаній BlackRock. Платформа зосередиться на мобілізації інвестицій в ключові сектори української економіки, враховуючи ті потреби, що вже існують, і ті, що будуть виникати задля відбудови української економіки. Тоді ж Кабінет міністрів підписав угоду з підрозділом Групи Світового банку корпорацією ай еф сі, яка стане стратегічним радником і, підтримуючи уряд, буде допомагати в поліпшенні умов для збільшення надходження інвестицій. Міністерство економіки України попередньо підрахувало потребу України в інвестиціях і оцінюють їх на рівні від сімдесяти до вісімдесяти мільярдів доларів на рік. Таким чином, наразі розроблено, презентовано і вже запущено в дію план відновлення України. Він спрямований на прискорення стійкого економічного зростання, і в рамках даного плану визначено перелік національних програм для досягнення ключових результатів. Відповідності до плану передбачено, що заплановано вісімсот п'ятдесят проєктів відновлення економіки країни на найближчу декаду. Очікується, що щорічний приріст ве ве пе буде більше ніж сім відсотків, і, що найважливіше, очікується, що за індексом людського капіталу Україна війде до топ двадцяти п'яти країн. Таким чином, держава, приватний сектор і громадянське суспільство взаємопов'язані частки одного цілого, перед яким спільна мета – стійкий розвиток країни і успішна інтеграція до Європейського Союзу.